Готова до приємних несподіванок? Тоді зустрічай новий аромат Perfect Nonsense Ginger Blaze від Avon. Пристрасть, що переплітається з холодним спокоєм. Ноти, які суперечать логіці, але потрапляють прямо у серце. Цей аромат немов загадка з багатьма шарами. Свіжий, але глибокий, сміливий, але елегантний. Це про те, щоб бути різною, ніжною і пристрасною, легкою і небанальною. Уяви собі зустріч двох абсолютно різних світів: спокійне землисте сіно та зухвалий імбир із палаючою гостротою. Разом вони створюють мікс, який виходить за рамки звичного. Perfect Nonsense Ginger Blaze – аромат, що захоплює з перших нот. Відчуй його несподівану силу вже зараз.